Ну що ж, розпочинаю прогноз з сімнадцятого листопада по двадцять третє. Хочу нагадати про те, що на цьому тижні якраз на всі справи буде впливати ретроградний Меркурій. В мене в житті він вже проявився і, до речі, він дуже часто проявляється у всіх справах, які пов'язані з комунікаціями, з світлом, з електрикою, це перше, з поломками техніки, а також з засобами зв'язку, тобто це телефони, а також і пошта, доставка. От у мене на кожен ретро-Меркурій десь губляться мої посилки. Вони не доставляються, або хтось їх краде, або вони не на ту адресу кудись відправляються. І тому я думаю, що в багатьох людей він вже програвся, цей ретро-Меркурій, і ще цього тижня він буде такий доволі активний в плані того, що треба буде щось перепідписувати, перевирішувати так само, щось буде ламатися, щось треба буде ремонтувати. Тобто тут ретро-Меркурій, йому те, що не подобається, він буде сприяти тому, щоб це у вас або не затрималося, або ви захотіли це продати. І особливо, от коли він був на минулому тижні в поєднанні з Марсом, от на минулому тижні там у багатьох людей могли бути якісь поломки техніки, автомобілів. На цьому тижні трошки інші йдуть аспекти. Марс вже відійшов від Меркурія, але тут Меркурій пройшовся і по сонечку, і йде на поєднання з Ліліт, от, а далі вже він йде на поєднання з Венерою. Тобто під кінець тижня і вже на наступному тижні це будуть справи, пов'язані з грошима, а так на цьому тижні це ще будуть і справи, які пов'язані з вашим, з вашою зайнятістю, тобто це якась ваша робота, і там може бути перевирішення якихось питань. Також на цьому тижні, оскільки на небі ще буде такий хороший аспект від Меркурія до Хірона, а Хірон у нас якраз відповідає за різні види домовленостей, за дипломати-, за дипломатію, і можуть бути якийсь один з етапів переговорів. Тобто, знову ж таки, про щось будуть намагатися договоритися, я не знаю, які саме представники яких країн, але, знову ж таки, якісь будуть а, варіанти підбиратися, так, щоб щось вирішити. Але результати на цьому тижні ще ніякі не випливуть, так, ми почуємо про якісь результати, дізнаємося тоді, коли Меркурій вже вийде з ретрограду, і це буде аж середина грудня. Але от якісь балачки будуть, але не забуваємо, все, що починається на ретро-Меркурій, воно не має ніякого фінішу того, на яке, на який всі очікують. А в тому числі на цьо-, на цьому тижні тут якраз от в деякі дати буде таке скупчення планет, а, в знаках Скорпіону, а також Стрільця. І, звісно, це буде відкривати людям тут якісь, відкривати очі на якісь нові ситуації з грошима. І ці ситуації з грошима, вони тут будуть проявлятися і у всьому світі, і в кожній країні певним чином. А оскільки від Урану тут іде напружений аспект до Сонця, і він тут буде, до речі, діяти весь тиждень. Так, весь тиждень. Уран напруга Сонця. А це якраз буде впливати на всі види вкладів, на різні грошові моменти ситуації, тобто це і фондові ринки, і акції, і біржі, і крипта, і так само банки. А на цьому тижні можуть бути або якісь нові обмеження від банківських систем, або якось може бути складно вивести гроші з якихось, ну, наприклад, вкладів, так? А, або теж тут якесь може бути трошки зменшення рівня акцій. Тобто на гроші це не, не хороший вплив, тому що все ж таки аспект напружений, а Уран у нас він відповідає не тільки за небо, за електрику, як я раніше казала, а і за всі нові технології, за всі е, нові оці види вклад. Тому це і якісь можуть бути нові банківські закони, нов, ну, як нововведення, так, які будуть впливати все ж таки на обмеження для людей. От, оскільки від Урану тут ще є і напруження до Меркурія, тому і проблеми з електрикою теж будуть продовжуватись цього тижня, тут будуть продовжуватися відключення. А, хто там, наприклад, мені там писав в коментарі, що відключення залежить не від астрології, то хочу нагадати, що до того моменту, як розпочались напружені аспекти на Меркурій, відключень якраз не було. Хто забув, так? Тобто в жовтні місяці, в вересні місяці все прекрасно було з світлом. Е, можете собі там, я не знаю, погортати календарик і згадати це. А коли якраз у нас тут один з прогнозів був попередній, розпочалось поєднання і великий тиск на Меркурій, от тоді і почались проблеми з світлом. І, до речі, ще якщо згадати попередні мої прогнози, минулого тижня я попереджала саме от ніч з тринадцятого на чотирнадцяте листопада, і якраз була масована атака України з жертвами, і, і в будинки летіло, так як я і казала, тому що ще був напружений аспект від Сатурну, він якраз відповідає за будинки. І той прогноз так само збувся. І на цьому тижні тут є а, теж такі дні з підвищеною небезпекою, і от вже якраз сімнадцяте листопада, це, цей день теж буде, тому що тут від Плутону так само іде а, небезпечний аспект, який буде впливати на людей і на електрику, і ще і від Юпітера напруження, тобто Юпітер може давати розширення цього впливу, розширення, ну, куди летять ракети, тобто на якісь більше території. Зазвичай є дні, коли а, менша небезпека, і вони можуть там кудись відправити пару ракет, і все. А є дні, коли прямо масово.
От сімнадцяте листопада, тут день з підвищеною небезпекою. Хочу повторити те, що коли я кажу сімнадцяте число або ще якесь число, це не значить, що це от рівно, рівно як тільки пробили годинник там нуль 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 нуль, наступило сімнадцяте число, і коли закінчився цей день, от тільки діє. Це може бути і ніч сімнадцятого на вісімнадцяте так само, не забувайте про це. Далі, наступний день, який я б тут хотіла виділити, це буде двадцяте листопада. двадцятого листопада тут теж йде напружений аспект на місяць, але вже від Урану. І, і тут не тільки на місяць, тому що двадцятого тут іде Уран напружує тут і Сонце, і місяць, і Меркурій. А тут на, ціленаправлено ракети будуть летіти якраз таки на різні ТЕЦ, я думаю, знову ж таки з метою позбавити світла, обстрілювання буде, так, електростанції, тому що прямо, ну, аспект на це направлений. На людей також летітиме, а, і може навіть ще летіти на якісь державні установи, тому що на сонце теж іде цей напружений аспект, воно якраз відповідає за різні, от, як, ну, такі як держбудівлі, щось от такого може бути. Тому будьте дуже пильні двадцятого листопада, бо розповсюджується тут і, і на двадцять перше. Тобто це і двадцяте листопада, і в ніч з двадцятого на двадцять перше листопада, і а, ще сам, сам день двадцять першого листопада також тут йде а, увімкнений з небезпекою, тому що і від кармічних вузлів ще є тут тиск, так, і ще від і Плутону. Тут розповсюджується теж аспект, а ще й кармічних вузлів на місяць. Тобто двадцять перше листопада важкий день. Він буде і емоційно важкий для багатьох людей, а, і в плані від планет, тобто тут будуть ще якісь і обстріли, і наступ, і якісь неприємні новини. А, плюс на небі буде поєднання Сонця з Ліліт, з Меркурієм, а, от як ці, вони втрьох таки вистоялися, і така опозиція від Урану. Тобто неприємна позиція, якісь нежданчики е, і незаплановані обставини якісь можуть ввімкнутися, і аварійні незаплановані ситуації, і знову ж таки проблема від світла, від електрики, якісь пошкодження електрики, навіть в тих місцях і в тих країнах, де не вимикають світло, можуть бути проблеми з постачанням електроенергії, тому будьте пильні. Далі, двадцять друге листопада. двадцять друге листопада знову йде напруження від Сатурну на місяць. І от минулого разу, коли було напруження від Сатурну, це було чотирнадцяте листопада, були, ну, потрапили ракети саме в будинки.
І, на жаль, ну, аспект повторюється і знову вмикається небезпека саме для будинків, для прибудинкових територій в цей день, двадцять другого. Тому не забувайте, що е, треба просити захисників, так, вас, скажімо так, е, окутати своїм захистом, бо без цього ніяк. Тут ще вмикається, ну тут буде ще двадцять другого від Нептуна, але всього один день, і тому я б двадцять друге виділила, якщо не брати до уваги обстріли, ще такий день з підвищеною небезпекою від отруєнь. Тому старайтеся не ходити в якісь рибні ресторани або в якісь нові ресторани, там, де не перевірена кухня саме в цей день, бо підвищений ризик отруєнь, а також тут щось може бути з водою пов'язане у світі, або підняття невеличке рівня води, або десь водний фактор буде вмикати певну небезпеку. І отой аспект, що я сказала від кармічних вузлів, який розповсюдився на Марс, він так само діє. Тобто він ввімкнувся, він ввімкнувся дев'ятнадцятого листопада від вузлів до Марсу, так, і весь тиждень тут буде діяти. Тобто це вмикає такі аварійні ситуації, кармічні аварійні ситуації. Це більше мені нагадує, як у фільмі там «Пункт призначення», тобто щось само собою якось підлаштувалося, загорілося, вибухнуло, тобто якісь такі дивні ситуації, так, начебто хтось, ну, на небі це спланував, і це відбулося, і ніяк неможливо було це відвернути. Я думаю, що на цьому тижні ми будемо свідками якихось таких ситуацій, але це і вибух, тому що Марс, так, і якесь підстроєне, начебто воно вже було долею заплановане, от якісь такі події. Це на дорогах можуть відбутися ці вибухи, якісь аварії, автокатастрофи, от щось такого плану. Може бути це пов'язано із землею і навіть десь з якимось підземними поштовхами і землетрусами. Так, ну і що я тут ще хочу додати? Так, двадцять четвертого тут уже буде поєднання на небі між Ліліт, Меркурієм і Венерою. Так, отут, отут буде щось таке теж неприємненьке, пов'язане з грошима. От, тому зараз а, вам, звісно, вирішувати, куди вкладати свої гроші, але така достатньо хитка обстановка, яка пов'язана з вкладами, і тут більше схоже на якісь втрати і обмеження, ніж на заробітки. А, і ну, тут, якщо дивитися навіть і нерухомість, нерухомість, до речі, ще буде триматися, ціни ще будуть триматися десь до кінця, до кінця лютого двадцять шостого року. От. І ще я хотіла тут додати щодо, так, Юпітер в нас ще ретроградний. Так, Юпітер ще ретроградний, тому на ретро-Юпітері і на ре... А, ні, ні, стоп, не ще, а він якраз тільки повернувся в ретроград. Угу.
Так, на Юпітері, так, і на Юпітері ретроградному, і на Меркурії ретроградному. Те, що ми хочемо домовити, ну, ці домовленості, які ми б хотіли, ми не почуємо все ж таки, так, доки він не повернеться в свій, в свій рух звичайний. <clears throat> От. Але вже десь під кінець грудня там щось почне вже вимальовуватись, те, чого ми чекаємо.